Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як збирати таку головоломку, як годинник. Ось так виглядатиме годинник в розібраному вигляді. І почнемо з механік. Отже, в годиннику є чотири піни, і ми будемо використовувати механіку з двома опущеними пінами, а двома піднятими. Два піднятих піни рухатимуть шість елементів, які знаходяться навколо них. Це також працює з будь-якої сторони. Ще одна механіка, яку ми будемо використовувати, це три піднятих піни та один опущений. В такому випадку крутитимуться усі коліщатка, окрім того, яке знаходиться біля піна, який зараз опущений. Тепер я розкажу вам, як збирати сам годинник. Зборка годинника починається з хреста, так як і в звичайному три на три. Тут використовуватимемо методику два піднятих піни, два опущених. У нас рухатиметься шість елементів. І спочатку ми підводимо центр до того елемента, який поза рухом. Далі опускаємо ті піни і піднімаємо інші. В моєму випадку я хочу рухатись за часовою стрілкою. Тепер підводимо ці два елементи, які в нас складені, до третього, того, що який поза рухом, тобто нижній. Далі за часовою стрілкою мають йти праві піни, і ми підводимо ті три елементи, які вже в нас складені, до того елемента, який поза рухом, в цьому випадку лівий. Тепер у нас ідуть нижні піни, останні. І ми підводимо ті чотири елементи, які складені, до останнього, тобто до верхнього. Хрест складено. Перевертаємо годинник на іншу сторону. Тут так само треба скласти хрест і використовуючи методику два піднятих піни, два опущених. Механіка точно така сама. Тільки цей раз я почну з правих пінів. З яких би пінів не почати і в якому б напрямку ви не рухалися, все одно годинник складеться. Підвожу центр до нерухомого, беру наступні піни, підвожу їх до верхнього нерухомого Далі беру два ліві піни, також підвожу до нерухомого правого і останній верхній підвожу до нерухомого нижнього. Хрест складений, піднімаємо всі піни і підводимо до дванадцяти. Тепер, коли хрест є на обох сторонах годинника, нам залишається лише поміняти напрямок кутових. Для цього будемо використовувати методику три піни підняті, один опущений. Вибираємо той пін, який знаходиться біля неправильного повернутого кутового, і натискаємо його. Він буде нерухомим. Повертаємо наш хрест до нього, так, щоб стрілки дивилися в тому самому напрямку. Не забудьте підняти пін. Опускаємо інший пін, який знаходиться біля неправильного кутового. Підводимо стрілки в тому самому напрямку, піднімаємо пін і нарешті опускаємо пін, який знаходиться біля останнього. Зводимо, піднімаємо пін і підводимо до дванадцяти годин. Ваша головоломка вирішена. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!